Якщо ми говоримо про підтримку, тут навіть сумнівів немає, і на рівні суспільства зараз б'ють рекорди соціологічні опитування по підтримці в Є С і НАТО.
Так.
Тобто тут питань нема, так? Саме головне, мені здається, що ми, до чого ми маємо прагнути в найближчому майбутньому, якщо ми говоримо про саміт НАТО у Вільнюсі, ми хочемо конкретики, хоча б якоїсь конкретики від партнерів з НАТО. Перше, гарантії безпеки не мають ставати альтернативою вступу в НАТО. Тобто є, є, на жаль, така позиція, що для чого нам зараз провокувати когось там розмовами про членство в НАТО, давайте думати про якісь аналогічні гарантії безпеки.
Згоден. Це якраз так.
Це не має протиставлятися. Тобто це, якщо і говорити про гарантії безпеки, що непогано, так? Це має йти паралельним процесом, але кінцева мета має бути вступ в НАТО. Перша позиція. Друга позиція. Якщо ми говоримо про е, потенційну реакцію Росії, давайте згадаємо знову ж таки рік тому вступ Фінляндії. Що Росія тоді заявляла? Що вона ніколи це не допустить, що вона не допустить поширення кордонів НАТО на своїй території. Де зараз Фінляндія?
А потім Росія сказала, ну і нам і не те, щоб дуже було треба це.
НАТО. От, пропаганда, вибачте, знайде е, завжди, як пояснити свої проколи і програші, так?
Так.
Але тим не менш, то, що видавалося ще рік тому начебто неймовірним, стає реальністю. Я свято переконаний, що якщо ми будемо рухатися у тому напрямку, який ми зараз обрали, і робити конкретні практичні кроки, не буде вважатися членство України в НАТО якимось неймовірним кроком. Питання, коли це станеться? Тобто, якщо ви мене запитаєте, безумовно, коли в нас триває активний збройний конфлікт, то зараз ставити питання про членство вже зараз хотілося б нам, але це малоймовірно. Але тим не менш це не скасовує того, що ми маємо добиватися конкретики, в тому числі і по певних термінах, що хочемо ми на саміті у Вільнюсі. Ми хочемо конкретики по термінах і від риторики перед вами відкриті двері до риторики так, ви вступите в членство, для цього потрібно у такі-то терміни зробити те-то.
Так отож. Отож.
Оминаючи, до речі, етап П Д Ч, на мій погляд. Тому що П Д Ч, от уже якраз е, більше року, да, повномасштабного вторгнення, він не актуальний.
Ну він же не актуальний, я сподіваюся.
Не актуальний.
Просто, просто, панове, дивіться.